Усім привіт, вітання з міста Лева, цього чудового, чарівного липневого дня з 1 липня, мої любі. Ось так швиденько, але дуже насичено пролетів у наш червень. Вир подій, прохолодно, але були і півонії, і лаванда, вона продовжується, а зараз нові квіти і нові барви. Вітання з міста Лева. В мене я трохи захворіла, нежить не нежить, вірусняк, напевно, якийсь, тому я вийшла за антибіотиками. А ще до того зараз тримайтеся, зараз буде таке. <laughs> Як дівчина, яка має відношення до офтальмологічної родини потужно, я була не дуже засмучена цим, але коли вчора вранці, а це одне за одне чіпляється, поїздки, переїзди, безсонні ночі, емоційні такі фонтанування, звичайно, це виснажує імунітет. І я підходжу до зеркала і бачу ось такий бланш, ось такий. <gasps> Думаю, мама, матка боска, що це таке? А в мене був ячмінь на оці. А ячмінь, знову ж таки, виникає в мене це дуже рідко, коли ослаблений імунітет. І я нехтувала, тож треба було тобрадекс закласти туди мазючку. От. Коротше, і я ввечері ходжу в Гуцульці після театру «Тіні забутих предків», посмішка, все чудово, лягаю спати, просинаюся, умиваюся, все чудово. І потім дивлюся в дзеркало і алілуя! <laughs> А я ж працюю обличчям. Що казати, що казати. Але ж я передзвонила в Чернівці, Надюші Петровській, Шеленіній, так, це все спільне оточення. Ну, по-друге, окуляри ніхто не відміняв. А по-третє, я цілком природня, натуральна, і без ботоксу, і без жмотоксу, і якщо є якісь зморшечки, вони мене абсолютно не вкурвлюються, кажуть тут у Львові, я ж не Галичині, тому буду користуватися гварівським сленгом. От, і окулярки ніхто не відміняв, але ж червона помада фуксійна сьогодні на вуста, гарний настрій. І після того, як мефенамінова кислота не впоралася з моїм станом, адже ви чуєте, як в мене лондонсько-галицький прононс, я передзвонила знову ж таки своєму неймовірному сімейному лікарю Косенко Вірі Троянівні. За хвильку ми визначили, які антибіотики я буду приймати. Ну, що робити, що робити? 3 дні мефенамінової кислоти не дали мені настрою, не допомогли. Голоси нежить такое-такое. Але я не хочу жодного дня в своєму житті втрачати. Тому антибіотик в поміч і буде нам щастя, принаймні мені. Сьогодні цей лондонський прононс, що казати, що казати. Сьогодні в мене буде зустріч з буковинцями, народна артистка України Катериною Бужинською і заслуженим артистом України сусідом Михайлом Грицканом. Я робила репортажі з концерту в Чернівцях. Я Катерину пам'ятаю ще коли вона працювала в Європейському, ми там часто в 90-ті з родиною, з друзями відпочивали.
Однозначно. А Михайло Грицкан, так, ми кожного дня зустрічаємося на Кобилянській, це так природньо. Але реально вам хочу сказати, от концерт Іво Бобула, я дівчинка Rolling Stones, Beatles, такого ж типу, але те, що неймовірний вокал і харизма, ну це правда факт, просто перфектний концерт Катерини Бужинської і Михайла Грицкана фантастичний. Квитки 2-3 тисячі гривень. Вони вже всі розкуплені. Львівська опера на хвилинку. Жодного квиточка. Я купила квиток і сьогодні я йду до своїх земляків, але у Львівську національну оперу. Ну що, з бланшем? То з бланшем. Ну нехай, але він вже менше. Вчора була взагалі красуня неперевершена. Але природня харизма, посмішка, щирість, яскраві кольори – це те, що я чітко знаю, що змістить акценти саме на те, що потрібно. Ну що, трошки вам квіткового липня з моїм лондонсько-буковинсько-галинським прононсом. Ловіть! Ось зараз скрізь такі тигрові лілії, лілейник. Неймовірні, я їх дуже люблю. А якби це було десь біля мого подвір'я, я б з них зробила букетик. Але зараз в мене вдома троянди, ромашки, конвалії, не конвалії, лаванда. Ось такі квіти. І гортензії, скрізь гортензії зараз. У мене тут у Львові немає такого неймовірного сходової клітини, як у Чернівцях, де в румунський люкс, мармурові сходи, модерні оці перила, де я роблю репортажі, де до мене прилітають зингерівські пташки, але ж квіти в мене завжди. І, до речі, позавчора я сиділа, вже був комендантська година, у Львові світло не так вимикають, як у Чернівцях. Я сиділа, я відчувала, що я захворіваю, якось сиділа вже по 12-й. От, і підходить до мене дівчина і каже, класика, ви така гарна, я хочу вам подарувати квіти. <laughs> Кажу, боже, Васька, та ти теж гарна. Каже, ви розумієте, мені їх подарували, а завтра я їду до Києва, і я не хочу, щоб вони в готелі пропали. Каже, ну добре, тоді даруй. Тому в мене від неї квіти, які я принесла додому, я їх полюбила, зробила з ними лад, там цукорок, все, що необхідно, і ось так. Так що квіти в моєму житті, адже це літо. Ну що, давайте розберемо аутфіти прикраси. Зазвичай. Фуксійна помада на вустах Maybelline, керамічні сережки Оксана Калмикова, дизайнерські львівські, тільки у Львові. Морячка, фантастична силянка від дівчини з Луганщини, а тепер вже з Чернівців. Я про неї робила репортаж. Бренд Берес, я забула, як називається бренд. Це у нас лемківська криза, неймовірна, яскраві кольори, такі, як люблю. Класична моя чалма, яскрава сукенка в підлогу, брендована сумочка українська. Ось така краса-краса.
І чудовий настрій — це саме-саме-саме головне. Іду зараз за антибіотиками, щоб через 3 дні вже бути абсолютно в ідеальному стані. Ну що, усім гарного настрою, вітання в липні. Нехай він буде лагідним, спокійним, співом пташок, з чудовим настроєм, з гарним вбранням, з гарними емоціями. У кого поїздка на море, нехай він буде саме таким з морським брізом. А у мене з галицьким вайбом, концертами, красою, квітами і неймовірним настроєм, в чудовому здоров'ї. І без бланшу на оці. <laughs> Без. Наступними разами я буду знімати вже без окулярів, без бланшу. До нових зустрічей з любов'ю з міста Лева. Ваша літня, яскрава, щаслива Oksana Demyanishina. Па-па!